Від фракцій всі виступали, крім вас.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, я хочу поділитися, шановні урядовці, з вами тим, що я почув на українських заводах від колективів, від профспілок, від керівництва виробництва.
Правильно?
Вони кажуть, що діяльність уряду нагадує хроніку цілеспрямованого руйнування української промисловості. Ви подивіться, так звана податкова антиреформа уряду 3630, що там? Забрати спецрежим у аграріїв, обмежити спрощенців малий і середній бізнес і спробувати ввести податок на промислову нерухомість. Слава Богу, більшу половину від того відбили. Далі. Намагались підняти тарифи в цьому році на вантажні залізничні перевезення на 30%. Відбили, не вдалося, зараз намагаєтесь підняти на 15%. А те, як це вдарить по робочих місцях, як це вдарить по обсягах виробництва, експорту, перевезеннях, ви це не рахуєте, бо ви думаєте про державну монополію, як закачати туди кошти, щоб їх легше було розподіляти. Далі. Міністерство аграрної політики намагається зменшити експортне мито на необроблену шкіру з 50% до 5%. Що це означає? Це означає удар по вітчизняній легкій промисловості. Хто тягне за руку того міністра сьогодні це робити? Це є антидержавницька політика. Далі. Металобрухт. Намагалися відмінити квотування вивезення металобрухту з України, щоб він за безцінь виїжджав за кордон, взагалі не було жодних обмежень. Сьогодні ми спільно з нашими однодумцями виборюємо підвищення експортного мита на металобрухт на 3 роки, щоб захистити українську металургію, щоб не дати вкрасти робочі місця в гірничо-металургійному комплексі, який сьогодні формує левову частку українського ВВП і експорту. Далі. Ми в парламенті з вами, шановні колеги народні депутати, заборонили на 10 років експорт лісу-кругляка необробленого. Це шанс на відродження української деревообробки, української меблевої промисловості, створення виробництва паперу. Що робить уряд? Може, уряд намагається максимально ефективно це втілити в життя? Ні. Уряд намагається назад відкрутити, відмінити цей закон і, по суті, не займає жорстку проукраїнську позицію в міжнародних перемовинах. Беремо створення експортно-кредитного агентства. Записали це в коаліційній угоді? Записали. Що по цьому напряму зробив уряд? І, вибачте мене, голова Національного банку Гонтарева відверто, офіційно виступила проти створення експортно-кредитного агентства. Так от, шановні, я вам скажу, що те, що ви робите, то це роблять не реформатори, це роблять не технократи. Так роблять імітатори, так роблять компрадори, які діють не в інтересах української промисловості, не в інтересах української економіки та українських громадян.